Я переконаний, що зараз ми перебуваємо на історичному перехресті. Наші рішення визначають майбутнє на десятиліття вперед. Джо Байден на Генасамблеї ООН. Тепер світ має визначитися, чи будемо ми далі підтримувати Україну. А, тільки тепер світ має визначитися, чуєте? <clears throat> Ну-ну. Здобутті свободи, чи ми відійдемо і дозволимо руйнування України. Що вони так заспівали? Що таке? Питання просте. Підтримка Штатів після виборів, як вона буде в нашу сторону, і ставлення, і підтримка, і допомога, і захист. Чи не буде цього? Те, що вони скоротять витрати, і те, що вони дадуть звіздюлей за, як це сказати, за витрати, які трошки були пройобані, це однозначно 100%. І те, що буде зміна кадрів, це також однозначно і 100%. Але ж це не стосується постійної допомоги. Тобто це така точечна історія, і вона абсолютно заслужена. Взагалі ставлення Штатів до нас після виборів. Як вони нас підтримували, так вони нас і будуть підтримувати. Так, вони жорстко будуть виховувати, вони будуть ставити на місце і не просто так, бо запитають, що ми собі думаємо, і як ми витрачаємо кошти, і де вони, і як ми, з ким ми хочемо дружити, і з ким ми хочемо далі будувати якісь партнерські відносини. Тобто вони це все будуть нам говорити, контролювати, але ж і підтримувати також будуть. Що б там хто не казав. Так що в Багдаді все спокійно. Далі поїхали. Штати вийдуть з війни в Україні після переговорів, якщо я стану президентом. Трамп. В нього що, біполярка? Він же казав, що якщо він стане президентом, то все, війна зупиниться, що там, за 24 години. Вже що, вже Штати вийдуть з війни в Україні? Ну, не можна людині в такому віці міняти медикамент, розумієте? Тобто, якщо вона вже щось п'є, або, ну, якась в неї там вже, знаєте, така некорисна звичка, нехай продовжує, бо воно щось на нього впливає не дуже.
Протягом осені росіяни планують створити плацдарми поблизу 5 обласних центрів та знищувати їх. Це Запоріжжя, Дніпро, Харків, Херсон та Суми. Безугла. Значить, дивимось з приводу, дуже багато запитань, з приводу, чи будуть гатити, чи не будуть. І саме ці міста Запоріжжя зараз спокою не залишають, Суми, Харків. Дивимось, як буде далі в плані вогню, в плані прильотів. Значить, ситуація в Запоріжжі. Ситуація в Запоріжжі. Дивіться, ситуація в Запоріжжі найстрашніша навіть не від прильотів. А ситуація в Запоріжжі страшніша, тому що є велика смертельна небезпека, і це мається на увазі АЕС. Так, небезпека від АЕС залишається. Угу. Залишається протягом ще 5-8 місяців. Це такий найдовший термін. Краще давайте найдовший казати, щоб ми з вами не розслаблялися. Не можна цього робити. Далі що? Значить, Дніпро. Гатити по Дніпру, як вони далі будуть. Більше, менше. Дніпро не розслабляється. Вони не можуть собі дозволити менше гатити, просто не можуть. Від ударів по центральних частинах вони перейдуть до ударів біля води або біля мостів, або біля околиць з водою, з мостами. Тварюки, Харків по обстрілах. Харків. Чомусь Харків вони ділять на дві частини. Одну абсолютно знищити є наказ, іншу залишити. Щоб вони не всралися. Херсон. Далі Херсон буде.
Херсон не часто, не з такою інтенсивністю, але також будуть. Тобто там просто будуть накопичувати, накопичувати і буде бум. Накопичувати, накопичувати, і отак вони будуть себе вести. Суми ми дивилися, ну давайте ще раз. Що по Сумам? Хто має таку можливість, тот Суми залишає. Буде гучно. Буде гучно. Що, якась новина для когось, я відкрила Америку зараз. Всі живемо в Україні, всі це бачимо і чуємо майже щодня. Так, далі. Під кінець місяця дуже чекаємо ваші прогнози на наступний місяць щодо небезпеки, місця і дати. Так, а тепер дивимось взагалі. Тепер дивимось взагалі. У нас далі жовтень. Наступний місяць жовтень. Дивимось. Значить, на жовтень небезпечні дати для українців, для нас з вами щодо обстрілів, щодо прильотів, будь-якої небезпеки ворожої. Жовтень. Небезпечні дати жовтня. Перші 10 днів жовтня. 12-13 жовтня. 24, 28. Останні 2 дні жовтня. Продублюйте, будь ласка. Тобто жовтень такий напряжний. Тепер давайте небезпечні місця. Які місця треба уникати, щоб бути в безпеці? Небезпечні місця. Жовтень.
Знову старі люди, поодинокі хати в напівзаброшених, спустілих містах або селищах. Далі. Склади, склади, морги, морги, склади. 200 гривень донат. Небезпека від води, вона у нас стабільно йде червоною ниткою. Ну, це може бути і про отруєння, яке й досі є. Небезпека для дитячих закладів, розважальні, там, де колеса. Як це називається? Чортове колесо, парки, чи де вони там знаходяться, ці колеса є. Так, нехай таке не збувається. І давайте наостанок, ну, хоч щось хороше. Якісь хороші події жовтня для нас з вами. Військові призначення, зміни в війську і військові здобутки та перемоги, причому їх буде дуже багато в цьому місяці. Посилення війська, збільшення зарплатні, збільшення і особовим складом, і якимись технічними засобами. Виганяємо ворога або прориваємося до ворога. Тьфу-тьфу-тьфу, Боже. Дай Бог, от давайте на цьому зафіксуємось.